Йоу, як справи, я містер Карфі. І сьогодні я хочу вам розповісти, чому мене так давно не було, що зі мною сталося, чи якщо сталося, і які у мене плани на майбутнє, якщо я, звісно, ще повернусь на YouTube. Ну і взагалі загалом ситуацію в, ну, в тому періоді, коли мене не було. Також ще це відео було записано без сценарію, тому вибачте мене, якщо я буду плутатись, то... Але не звертаючи увагу на це, бажаю вам приємного перегляду. Тож, перша річ, про яку я хочу розповісти у цьому відео, це те, чого мене не було взагалі. Ну, самі причини, тому що причин багато. І перший із них, тому що мені <laughs> ліньки. Ну, особисто знімати відео мені не ліньки, а от монтувати ліньки, бо, на жаль, я сам монтую відео. Або, на щастя, хто знає. Оці монтажери ще щось зроблять, потім я буду скаржитись і все це. І, типу, так як у мене нема монтажера, мені приходиться самому сидіти за столом і монтувати всі ці відео. Тому от такі от діла. А по-друге, у мене є інші справи, якими треба займатися, або якими мені подобається займатися. До прикладу, нещодавно я підхопив собі спідкубінг, тобто я обожнюю збирати кубики Рубіка. Дуже швидко. Мій рекорд особисто на три на три це сорок чотири секунди, а на два на два це шість секунд. Також у мене під час великої частини цього періоду, поки мене не було, була школа. А як ви розумієте, під час школи знімати відео і навчатися, усе це поєднувати, це дуже складно. Через контрольні, там, всякі речі і все це. Та й плюс велику кількість навантаженості. Ну, велику кількість уроків, і тому що дуже навантажений. Ну, тому що я був дуже навантажений під час школи. Тому воно так вийшло. Так, ну, і в принципі це і є всі причини. Тому можемо переходити до наступної частини. А в наступній частині, тобто цій, я хочу поговорити про те, е, які саме теми мене цікавлять, ну, а саме, що мене цікавить, який контент мене цікавить і який я буду знімати в майбутньому. Ну, як ви знаєте, я знімаю, я знімав дуже багато гардкору. У мене там є сто днів в горах, цілий гардкор сезон, один і другий, які ви можете переглянути на моєму каналі, звісно. От прям тут зараз натиснули на мій профіль і, ну, на, ну, на моє ім'я там, де підписники ще, і дивіться просто відео. І Ну там, типу, оце все діло. Але мені цей контент, чесно, трішечки піднабрид. У мене є набагато більше тем, які, про які можна знімати, які, мабуть, краще навіть влізуть в алгоритм. Адже, ну, гардкор — це така тема, в якій треба експериментувати. І тоді, якщо знайти якусь хорошу тему, то можна набрати багато переглядів і, типу, заробити багато, якщо у вас є монетизація. Але, ну, звісно, в мене є деякі відео, які у мене на каналі, ну, набрали не, ну, нормальну кількість переглядів, як для мого каналу. Ось, до прикладу, навіть сто днів у горах, одна і друга серія. Вони набрали доволі нормальну кількість переглядів, як для, думо, як для мого каналу. Мені дуже подобається, як вони вийшли і скільки вони мені переглядів принесли. Але ви ще можете сказати, що відео про найбільшу заправку теж залетіло нормально. Але воно залетіло просто через те, що я виклав шортс. І через цей шортс, звісно, там же ще один, ну, може, які діти дивляться і їм цікаво подивитися, що у відео, і тому вони йдуть на канал, натискають на відео і дивляться його. Але проблема з шортсами — це те, що якщо вони, звісно, і подивились це відео, вони просто підпишуться, там поставлять вподобайку на всі відео, і через дві години вони просто забувають про канал. От і все. Ось чому ось це відео не дуже нормально за... ну, ну, так сказати, воно набрало нормально переглядів, але нічого корисного воно мені, моєму каналу, в принципі, так то й не принесло. Тому ось такі діла. Але, окрім того, що я припиняю знімати гардкор, ну, типу, мені то не подобається, то подобається, у мене є нові ідеї, які я хочу знімати. Е, звісно, якщо ви маєте якусь там хорошу ідею, про яку ви хочете бачити в майбутньому, щоб я її знімав, то ви можете написати в коментарях під цим відео, я обов'язково почитаю і, може, вашу ідею все-таки зніму. Але щодо моїх ідей. Звісно, ідей у мене багато. Також є багато ідей, про, на які я просто не звернув уваги. Але щодо ідей, які мені зараз прийш... ну, які у мене зараз в голові, це саме те, що мені дуже почав подобатися спідранинг і, ну, спідранинг, як воно там говориться, господи, спідранинг ігор. Ну, наче якось так, коротше. І от, я спідраню багато ігор, до прикладу, як Super Mario Bros., оригінальна версія. Ну, це там я скачав собі на емулятор. Geometry Dash і, обов'я... і, звісно ж, Minecraft. Це теж одна з моїх найулюбленіших ігор, щоб спідранити. І Типу, мені дуже хочеться про це знімати контент. І от у мене багато ідей щодо спідранингу Майнкрафту, що знімати щодо цього. У мене є там навіть цілий список, ну був принаймні, що знімати. І все це там було пов'язано зі спідранингом. Тому я дуже хочу перефокусуватися у цю тему, адже в українському кон... ну, в українській сфері Ютубу спідранингу ігор дуже і дуже мало. І ось чого я дуже хочу популяризувати цю тему і, можливо, показати людям те, що спідранинг це не так і важко, і це дуже хороша ідея, щоб знімати. Тому, в принципі, такі в мене ідеї. А так то я навіть не знаю, що знімати в майбутньому. І взагалі, що мені робити, чи що, от окрім спідранингу. Тому якось так. Тому такі діла. Також у майбутньому я дуже, ну, сильно хочу більше стрімити. Звісно, я вже багато стрімив на цьому каналі, і, можливо, онлайн і не такий великий, але якщо в мене з'явиться аудиторія, то онлайн може навіть і вирости до п'ятдесяти. А це доволі хороший онлайн, як для мого каналу. Тому, в принципі, стрімінг — це дуже прикольна річ, якщо є вільний час, то можна і зайнятися. І мені особисто вона дуже подобається. Плюс у мене є багато ідей, які можна зробити на стрімах, до прикладу, ну там навіть грати в Bedwars чи спідранити усе це. Також у мене новий ноутбук, і він уже не лагає, коли я стрімлю чи записую відео в Майнкрафті. Все як і треба, сто сорок чотири F P S у Майнкрафті, все шикарно. Тому ось, ось так, в принципі. Тож дуже вам дякую за перегляд цього відео. Також і ще хороша новина, нове відео вже в розробці, і я сподіваюся його випустити якнайшвидше. Також моя ціль — це його випустити, типу, швидше, ніж в моєму останньому відео виповниться один рік. Тому побачимо, як воно вийде. Я сподіваюся, що все-таки я встигну до цієї дати. Тож, всім дуже дякую за перегляд і бувайте!